Півмільйона українців виїхали за кордон у дві тисячі двадцять четвертому році, а у дві тисячі двадцять п'ятому прогнозують додатковий відтік ще двісті тисяч громадян. Це дані інфляційного звіту Національного банку України. Основними причинами залишаються безпекові ризики, руйнування інфраструктури та економічна нестабільність.
Поїхав би. Поїхав, я вчора їхав, мене завернули. Що малий мав зі мною перебувати, я виїхав скоріше, мене не пустили.
Ага, а чого? Що казали?
Не знаю, хочеться, що типа малий має бити зі мною за кордон. Я ся вернув, зараз буду йти, не знаю, куди ся звертати. Причина, ну, нема то що заробити, то я раз, і малий в мене хворий, треба на ліки гроші. Він по інвалідності, має інвалідність другої групи, і мене завернули. Дітей треба вирощувати. Тут нема де заробити.
Ні, ніколи.
І я ні.
Ніколи. Я настільки Ужгород люблю, що навіть не поїхала би в інше місто, тільки в Ужгороді. Ми колись, у мене чоловік воєнний, він, ми служили в Монголії, і нам предлагали різні країни, Білорусі, там, Росії залиш. Ні, ні. Я, нас, я обожнюю Ужгород, і це мій любимий город. За війни їздять, особливо мужчини, а е, жінки до них їдуть, тому що сім'ю треба зберігати.
Да. Да, да, да.
Ну, але, слава Богу, у мене і, і зять тут працює, і дочка працює, і тут в Ужгороді живуть, і, і нікуди не виїжджають, не збираються, мають можливість виїхати. Ви знаєте, треба, щоб вони поверталися, тому що треба піднімати Україну нашу рідненьку. Але це по, це по можливості, в кого яка буде можливість.
Ну, після війни, навірно, буде вже. Да, да, да.
Після війни.
Напевно, що ні. Чоловік на війні, так що мушу бути тут з дітьми. Перша причина, щоб війна закінчилася, а там вже Україна буде розбудовуватися, відходити від цієї війни, і я думаю, що люди будуть повертатися.
ен бе у прогнозує початок поступового повернення українців додому біля двохсот тисяч осіб у дві тисячі двадцять шостому році та до п'ятисот тисяч у дві тисячі двадцять сьомому. Проте наразі невтішна міграційна тенденція зберігається.
Ця цифра, яку називає Нацбанк України, вона досить оптимістична. Ми глибоко вивчаємо цю проблематику, тенденції, міграційні рухи як, на, як в інституті, так і на кафедрі міжнародних відносин нашого факультету. І виглядає це приблизно так. Щомісяця від ста до ста п'ятдесяти тисяч виїжджають. Інша справа, що деякі повертаються потім, але виїжджають від ста до ста п'ятдесяти тисяч щомісяця. Від п'ятдесяти до ста тисяч Приймають рішення, що які вже там, залишатися. Третє. Дві третини наших, а там понад шість мільйонів, в Європі мається на увазі наших біженців, не рахуємо тих мігрантів, які там раніше. Дві третини із тих, а це дослідження підтверджені, вони хочуть залишитися. Тобто назад до України за приблизно вивіреними даними, якщо війна в цьому році закінчиться, повернеться не менше як одна третина.
Це не більше двох мільйонів українців із шести мільйонів цьогоріч, каже експерт. Крім того, ситуацію погіршує адаптація людей за кордоном, адже зменшує ймовірність масового повернення найближчим часом.
Туди, оскільки люди облаштовуються, люди отримують роботу, отримують посібник, пособ-, допомогу, отримують відповідні статуси, забезпечуються тими чи іншими умовами життя дітей, садики, школи, мова. Навіть ті країни, Польща, Чехія, Німеччина, де найбільше наших біженців, всюди питання стоїть мови. Поляки надзвичайно жорстко це питання ставлять, що хочеш іти працювати, вивчи мову. Інакше як спілкуватися? І мова, і статус, і отримання допомоги інших, працевлаштування. Все це дуже взаємозв'язано, і чим далі, тим менше людей будуть повертатися до України.
Петро Токар аналізує також і причини негативних міграційних процесів під час повномасштабної війни. Далі пряма мова.
Найголовніше – це дві. Перше – це положення наших громадян на окупованих територіях. Вони, ті, які там, їх зараз різними жорсткими переслідуваннями спонукають до отримання паспортів. Отримання паспорту означає, що вони завтра можуть попасти на війну проти України. Друге – це втрата будь-яких, будь-якої допомоги і так далі, якщо вони не будуть мати там. Тобто там є надзвичайно, доходить до геноциду переслідування наших громадян на окупованих, на окупованих територіях. Тому ті, які не мають іншого виходу, їдуть. Друге, це е, фронт не зменшується, бойові дії не зменшуються. Тому особливо там, де е, густо населені ще міста, де йдуть близько бойові дії, е, Петровськ, там і інші, Кам'янськ, вони виїжджають
Процес міграції українців постійний, динамічний і наростає, резюмує експерт.
з Закарпаття. І те, що у нас Найбільше виїжджало наших мігрантів від першого етапу війни, це після окупації Криму, Донецької, частини Донецької і Луганської областей. Тоді приблизно один мільйон виїхали до Росії, приблизно один мільйон переселилися до різних областей України. Менше на Закарпатті, по всій Україні, особливо Київ, Київська область і інші. І тоді почалася дуже інтенсивна міграція, до речі, із Закарпаття. Но це були більше, менш біженці, а більше вони ставали трудовими мігрантами. В Польщі їх було понад два мільйони. Ця тенденція від десятирічної давності, вона не зменшувалася, дещо пригальмувалася, а з початком повномасштабної війни вона лише е, досягла тих масштабів, які ми сьогодні маємо. Я не кажу ще за, за демографію.
Ці тенденції мають значний вплив на ринок праці та економіку України, поглиблюючи дефіцит робочої сили та уповільнюючи відновлення. Експерти бачать вихід у стабілізації ситуації та створенні умов, які сприятимуть поверненню громадян додому.